Всім доброго мирного ранку. Сьогодні вирішила вам зняти свій садочок. Ось так він виглядає на цей час. Не дуже гарно, звичайно. Не дуже гарно, бачите? І все таке. Все таке. Ось, бачите. Хочу зробити тут трошки порядочок. Щось підстригти, щось зовсім видалити. Нігела понасівалася, дивіться, як шикарно. Але перший мороз її не буде. Зараз буду хризантеми високорослі всі обріжу. Низькорослі, не корейські, не оці шарикові подібні, не, ми, ми не ріжемо. Так вони повинні стояти всю зиму, тому що, ну, пропадуть. Зріжу очітки і, ну так, щось, щось, щось зроблю, тому що мені не подобається, виходиш і першим ділом кидаєш око на цей садочок, а він такий страшнючий, що капець. Там теж потрібно де троянди зробити порядок. Троянди ще квітують. Ось собі квітують, та й все. І що ти їй скажеш? Що вже зима, що пора відпочивати. Вони собі квітують, та й все. І ще он хризантемка очень дуже гарна. Зараз підійду поближче, вам покажу. Ось дуже гарна хризантемка. Цю я її видаляти ще не буду, нехай собі квітує. Так, вийшло, що тут дві разом посаджені. Як це я саджала, не знаю. Зараз все це обірветься. Прийнялися мої трояндочки, але в тому році це так само було, не прийнялися, і потім весняний приморозок, і вони померзли сильно. А я беруся за прибирання садочка.
Вечір. Я вже трошки зробила порядок в своєму квітничку. Ось ще не так і пусто, як я думала, буде. Що ще є, що ще радує мене. Наприклад, ось ялівці мої гарненькі. Ой, мої туйки, бачите, ось вони хворіють знову. Бачите, це ржавчина в них. Не знаю, я вже обробляла, обробляла, я вже замучилась. Оце тут чистити потрібно, це я зрозуміла, що це потрібно чистити. Я хоча я чистила їх уже у вересні. Ну, знову вона, а теж, теж хвороба. Ось, бачите, це хвороба. Ось такі ще у мене барвінок такий, ось такий гарнючий є. А ще дивіться, що в мене є. Перше у мене в житті така краса є. Дивіться. Скільки я не купувала оцих чемерників, жодний не прийнявся, стільки я коштів вже потратила. А ось від Наталі прийшов із каналу Трояндовий сад із запахом моря. Ось така краса. І в мене два кущики такі, вона мені прислала один великий, я розділила на два кущики. І ось, будь ласка, вони вже в мене майже будуть квітувати. Ось так. Коли людина тобі дарує квіти від чистого серця, то воно і так і є. А скільки я купувала, нічого не приймалося. І подивіться, ось <laughs> ще купила я аліум, друзі, аліум. Він такого червоного кольору, має висоту метр, метр двадцять. І подивіться, що з ним він проріс уже. І подивіться, він має вже сантиметрів тридцять. Що з ним робити, я не знаю. Поставила ось таку споруду, якщо буде мороз, я його закутаю. Капець вообще. От погода.
Колись нам розказували про дванадцять місяців казку, яка була чудова казка. Зараз вона вже наяву у нас. Ось такі у мене ялівці. Змінили свій колір. Він такий е- жовтуватий навесні, гарний такий. І той ось у мене гарненький. Навіть квітує. Дивіться. Ось такі, ось такі справи, бачите, що воно робиться. Це я обрізати не буду, міскантус. Ой, пінесетом. Міскантуси я обрізала, поставила, е, утеплила трошки свої гортензії крупнолистові. Нехай вони будуть закриті, тому що мало ли щось забуду і бахне мороз і не буде потім нічого. Обрізала трохи я свої, щоб не торчало туточки на арці, клематіси. Ось такий у мене гарненький ще ялівець є, варіагатний, гарнючий такий. Зараз теж він змінив колір свій. Я бачу, вони розростаються, і я не готова в садочку мати тільки одні ялівці. Хочеться, щоб квітучі, я більше квітучі квіти люблю, але я не можу, е, ну, буду стримувати якось, щоб побільше в мене було квітучих. До речі, хризантеми низькорослі ми не обрізаємо, не корейські, не, господі, хотіла сказати, в'єтнамські. Мультифлора теж не обрізаємо, тому що вони загинуть. Вони вимерзнуть. Навіть у нас на півдні, ось так я їх лишаю, так вони в мене стоять. Ну, звісно, не, не гарно, я зрозумію, але по-другому ніяк. Ось такі вони стоять. Е, Авраамове дерево у мене, я його не обрізала, щось я за нього не вичитала, що з ним робити, я не знаю. Ну, на зиму я його точно обрізати не буду. Ось такі в мене гарні ялівці. Формувати я їх повинна. Ну, поки, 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 поки не буду, навесні. Ось такий теж самий у мене ялівець.
Дивіться, як у мене розрослася за два роки делосперма. І подивіться, яка це краса. Це теж дала мені жіночка Таня, тут недалеко вона живе в мене. Я колись у неї побачила. І говорю: Таня, не поділися за мною такою красою? Вона: та звичайно, бери. І вона мені дала ось такі два кущики. Я думаю, посадю їх рядом, ну, друг не прийметься. Прийнялися обоє за два роки. Ні, рік. Оце їм рік, як вони оце наросли. Ви подивіться, які шапки тут. І в тому кущику, ось у тому, попалося один кусочок жовтого. Але жовтий не, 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 ну, напевно, цей забив його чи що, я, я навіть не знаю. Ну, немає його. Жовтого немає. Дивіться, який окрас має барбарисик, який вічно-зелений у мене. Красунчик. Так він мені подобається. Теж наростає дуже-дуже повільно. Дуже повільно наростає. Ось мої трояндочки, які я саджала, всі прийнялися, всі гарненькі. Прямо, прямо дуже гарненькі, але я боюся, якщо будуть е, заморозки, приморозки, то вони знов загинуть у мене. Квілегія, дивіться, кругом по всьому садкові розповсюджилась. Азанія ще квітує. Дивіться. Ой, доронікум вийшов, що це буде? Все вегетує, що це буде, незрозуміло. Подивіться, як заложила свої квіточки, квіткові бруньки. Форзиція. На весну буде тут шикарний кущ, я хотіла його формувати. Один стовбур. Я його тримаю тільки за того, що він дає, там он, поки, поки приймуться квіти, мої там барбариси я понасаджувала, щоб тінь держала. Олівія, дивіться, яка красуня. Ось так я її поставила на фоні. Клематіс, клематіс, подивіться, листочки які. От що це таке? Капець просто. Барбарис уже майже осипався весь.
Зато будлея, подивіться. Деревинка. Ви бачите? Ось така краса, ось така краса. Так що е, висококвіткові ці хризантеми я понагортаю потім земло, землею або е, хвойним опадом замульчую. Все буду дивитися по тому, яка буде погода. Кам'яні троянди собі, вони вже одного кольору стали, всі до єдиного. Всі зелені, всі-всі зелені. Ще й травичка є. А насіялась як гарно нігела, подивіться, кругом, по всьому. Да, здивувала мене бделосперма. На той рік я собі придбаю різних сортів і розсаджу їх по всьому садочку. Ось іще у мене такі є ялівці гарнючі. Теж формувати потрібно, але поки нехай вони у вільному плаванні, поки я їх не чіпаю. О, ось ціла банда прийшла і грається тут. Ой, банда. І ще квітують, бачите, троянди квітують. Куди вам відпочивати потрібно? Щоб на літо радувати потім нас, а так, куди ж ви квітуєте? Ось іще один чеберник від пані Наталі. Красунчик, бачите, білого кольору. А, ось іще, ну я три розділила, я вже забула. Подивіться, подивіться, красавик. Ось так, бачите? І говорять, що не потрібно саджати рослинки восени. Ну, я не знаю, як де, а у нас на півдні краще приймаються вони восени. Я навесні, коли купувала, дуже багато рослин загинуло. А тут ось і наперстяночка моя прийнялася, яку я саджала. Це теж від пані Наталі з каналу Трояндовий рай з запахом моря. В неї там, ну, дійсно рай. Ну, от, канал знайшов свою назву, дійсно.
Ну, бересклетик ось. Ось подивіться, я повтикала навіть очітки, і вони всі прийнялися. Влітку це неможливо. І живучка навіть, я не знаю, як вона буде себе почувати влітку у мене. Я просто не знаю. Я так хотіла цю рослинку, але мені її подарувала дуже гарна жіночка, віруюча. Я думаю, що і в неї, і в мене буде так рости вона шикарно, як і в неї. І ось іще один кущик у мене теж, не знаю, дай Боже, щоб він ріс. Я дуже хотіла цю, а, бачите, я цю хризантему ще й не зрізала. Падуб ось такий у мене росте. А ось дивлюся, що, господі, як же я забула, як називається, і вона ще не, не заложила. Я одну таку рослинку подарувала невісті на день народження, ні, на восьме березня їй подарувала, і в неї заложило стільки бутонів ця рослинка. Господі, скажіть, я вже забула. Крутиться на умі, це ж коли хочеться так швидко сказати, і нічого не виходить. Ну, я підпишу. Магнолія, о, магнолія, магнолія. Не одна, не друга. Ось в мене дві магнолії, одна загинула, висушилась геть. Зато очіткам хоч би хни. Красунчики. І ця, а ця прямо красуня. Гля. Який маленький кущик оставила, вона прям заполонила все. Потрібно на весну. У мене просили люди, я подарую. Подарую їм. Це теж від пані Наталі. Теж рослинка гарно прийнялася. А ось я виписувала сніжноягідник, щось він засох. Засох. Не знаю чому, але засох. Барбарисики прийнялися. Я завжди навесні, ну це ж квітканута людина, це ж, ну як це я не потратила за цілу, цілу зиму, не потратила, нічого собі не купила. Тож весною щось шукаю, виписую, саджаю, а вона за літо фух і пропала, ця рослинка. Ну, ось так. Троянди не обрізаю, зараз не потрібно, тому що у нас тепло і почнуть вегетувати далі. Не, не потрібно їх зараз обрізати, нехай вже так вони заходять в спячку. Акніфонія, дивіться, як розрослася. Кому потрібно, можу подарувати.
Подивіться, які кущі здорові ніфонії. Так вона швидко розростається. А які свічки в неї гарні, боже, такі красуні. Радують просто. Ну, ось так. Деякі троянди повідходили, ті, що в мене влітку погоріли. Деякі повідходили, деякі не повідходили. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Ось такий кущик теж гарно відійшов, він влітку не квітував. Будемо надіятися, що все відійде, все буде не померзне, все буде добре. Всім бажаю мирного неба. На столі завжди гарячого хліба, добробуту, здоров'я, щастя. А зараз для кожного українця це мирного неба над головою, тому що зараз дуже тяжко всім. Нашим захисникам бажаю ангела-охоронця, ангела-охоронця, і нехай Господь Бог їх оберігає кожну секунду, бо без них і в нас життя не буде.